З метою пришвидшення процесу вирішення проблеми підприємства соціального значення, такі як тепломережа, водоканал, Укртелеком та Міськгаз, частину кришок для накриття відкритих колодязів отримують від держави, інші закуповують самостійно.
По состоянию на сегодня при нам получено порядка тысячи двухсот пятидесяти шести люков, из них установлено семьсот пять. Если говорить о октябрь месяц, то в октябре мы получили шестьсот пятьдесят люков и установили порядка четырехсот. Собственными силами мы за октябрь месяц, не знаю точно, семьдесят пять бетонных изделий накрыли, это те места, которые, скажем так, надо было срочно реагировать. И больше тридцати люков собственного изготовления, так называемой танковой конструкции. Мы
Мы получили от э, департамента триста семьдесят четыре люка резиновых э, тремя траншами сто семьдесят четыре и двести штук. Установлено двести девяносто пять, сейчас осталось семьдесят девять резиновых люков, которые находятся в работе. За вчерашний день мы установили шестнадцать люков, то есть каждый день у нас идет эта работа.
Наразі місто отримало більше півтори тисячі кришок. Кожне підприємство намагається задіяти всі свої ресурси. Виготовляють залізобетонні таблетки самостійно, вигадують різні способи міцніше закріпити кришки і таким чином вберегти їх від металевих крадіїв. Крім того, на кожному підприємстві тепер є реєстраційний журнал та працює мобільна група так званих наглядачів. Міський голова Станіслав Сафронов дав доручення профільним заступникам систематично реєструвати усі відкриті люки та звітувати щодо їх ліквідації.
Я поручаю всем вам, сейчас каждый из вас э, балансодержателей наших оглядовых колодцев, пересмотреть. У вас работают, особенно касается водоканала, Укртелекома, э, там, теплосервиса. У вас есть специальное подразделение, которые должны, знаете, как в милиции говорят, стирать свою подошву для того, чтобы решить там какой-то э, вопрос по наведению э, порядка в городе.
З настанням холодів люди без визначеного місця проживання часто для ночівлі обирають теплі колектори, через що виникають додаткові проблеми. Це питання не повинно лишитися без уваги. Наостанок присутні від очільника міста отримали низку доручень щодо організації заходів, присвячених реалізації завдання президента України щодо зміцнення міжнаціональної злагоди та порозуміння, задоволення культурних та освітніх потреб національних меншин.